Без світла та у вигрібній ямі. У таких умовах два роки прожив пес у шкільному туалеті села Сигнаївка, що на Шполянщині. Тварину кинули туди ще малям невідомі. Та завдяки небайдужості місцевої жительки псу вдалося вижити. Тамтешня ж влада допомагати чотирилапому навідріз відмовилася. Та два роки ігнорувала усі прохання місцевих жителів. Хто ж врешті дістав чотирилапого бранця, знає Вікторія Хамаза.
Манюній ти хлопчик. Іди, іди, кушать тобі принесла.
Ось так вже два роки починається ранок пані Валентини. У шкільному туалеті вона розмовляє з псом, якого ледь вдається роздивитися. У вигрібну яму тварина потрапила ще малям, пригадує жінка.
Проходжу я тут, чую, пищить не своїм голосом. Ну, чуєш, що хто-то йде. Я туди, цуценятко малесеньке таке побите.
Відтоді пенсіонерка взяла чотирилапого бранця під власну опіку. Носила йому їсти, влітку спускала воду, а взимку, аби тварина не замерзла, кидала старі матраци. Забігали, щоправда, рідше й інші селяни.
Люди їсти носять і вже, мабуть, років два вже добрих. Люди носять, хто що може.
Чому пса так довго ніхто не рятував, місцеві говорять неохоче. Не на камеру зізнаються, бояться сільського голови. Він, мовляв, заборонив чіпати вбиральню. Більше того, рятувати пса.
Хто ж піде проти голови села? Казали в М Ч С, що будуть телефонувати голові села, потім на Шполянське М Ч С і пришлють людей. Взяли номер телефону, відомості, хто я, що я, де працюю, скільки собачка тут. Ну, так ніхто не перетелефонував.
Про долю чотирилапого випадково дізналися черкаські волонтери. І вже наступного дня вони примчали визволяти тварину.
Мы сначала не поверили, потому что ситуация вообще абсолютно ужасная, абсурдная, но информация подтвердилась, и как бы начали собирать деньги на то, чтобы спасти эту собаку. Все сюда приехали, собаку мы не бросим.
По дозвіл на визволення тварини зоозахисники йдуть до сільради. Тамтешнього керманича на місці не застають. Замість нього – заступниця.
Я відмовляюся коментувати.
Вы даете разрешение лезть в туалет?
Я не даю, бо ми не маємо дозволу ну, ми лізти в туалет.
Поговорити з сільським головою вдається телефоном. Історію з псом він називає вигадкою. Довго вагаючись, все ж дає волонтерам дозвіл на визволення тварини.
Тобто можна витягувати собаку, навіть якщо це буде...
Які питання, якщо тут тварина попала в біду?
Визволяти пса разом з черкаськими волонтерами приїхали ще рятувальники зі столиці. Те, що місцеві не могли зробити за два роки, столичні майстри роблять за лічені хвилини.
Да, в принципі, і все.
Чотирилапий бранець своїх рятівників спочатку лякається, та за кілька хвилин все ж йде до рук. Нагору пса транспортують у мішку. Через постійне перебування у темряві він осліп на одне око. Та бойового духу, кажуть рятівники, не втратив.
Дуже вона жвава, ну, Хвора собака зазвичай так себе не веде. Ну, вона дуже жвава була, реально. Її дуже важко було втримати.
Врятовану тварину тимчасово прихистили черкаські волонтери. Нині вони шукають для пса люблячих господарів та сподіваються, після пережитих жахіть він все ж матиме справжній дім. Вікторія Хамаса, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.